Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні буде відео про посів петунії ампельної. Ось вже нарешті вибрала я час, щоб досіяти цю петунію, яка в мене є. Частину я сіяла ще в листопаді, на початку листопада, здається, 1 числа, для того, щоб виростити маточники, от, провірити якість насіння і на подальше розмноження. Ну, скажу я вам, сходи були дуже погані в деяких кольорах, в деяких хороші. От, рослини маточні виросли, я їх вам неодноразово і показувала, зараз я їх живцюю, ну, і продається черенок. А ось ті, що лишилися, зараз я їх висію. Це вже буде для весняних продаж. І тому, хто ще не висіяв свої петунії ампельні, можна, звісно, вже розпочинати це робити. Звісно, якщо у вас є підсвітка. Якщо підсвітки немає, то це ще зарано, тому що на підвіконні вони не витягнуть. З одним світлом від природнім це буде їм мало. Тому дивіться, якщо підсвітки немає, чекайте, мабуть, до другої половини лютого і березня. Ну от, а я далі розповідаю. Для цього підготувала я субстрат. У мене торфяний субстрат прибалтійський Реківа. Ось такий він. Я його ще пересіяла, тому що там фракція 0,5. От, ну, буває, щось трапляється, там якісь такі, ну, гілочки ніби дрібненькі. Звісно, якби був класман, його не потрібно було б пересівати, а так як в мене отакий субстрат, дуже хороший субстрат, мені подобається, він дешевший за класман, але його треба пересівати. От, але це невелика робота, от можна це зробити. Хороший такий пухкий, якісний субстрат з верхового торфу. От я підготувала також стаканчики ось такі. Мій метод полягає в тому, що я сію петунію у стаканчики. Ось такі 100-мілілітрові стаканчики, мілілітрові, а не міліметрові. Сію я по одній насінині, ставлю ось в такі ніби лоточки, потім накриваю плівкою От, ну, про це розкажу згодом. Чому я сію в стаканчики? От мені подобається, як воно, я посіяла, бачу, сходів немає, відбраковую, що де є сходи, лишається під укриттям. Де немає, я ці стаканчики відставляю. Можливо, воно через якийсь період ще зійде. А от те, що зійшло, його вже на якийсь день треба відкрити, а ті, що ще не зійшли, їм би ще парничку побути. І виходить така нерівність. Тому, коли кожна насінина окремо, це дуже отак, ну, удобно взяти, вийняти, переставити. А зважаючи на те, на якість насіння, яке я буду сіяти, то там, ох, є там що відставлять і доставлять. Ну, це таке вже. Так, ну, ці, значить, стаканчики, торф ось такий, і приготувала я ось таку бовтанку, так називаю, такий розчин. Тут у мене на літру буде 1,5 мл превікура чи енергодара препарата і актара. Сюди просто 1 грам десь. Ну, так, на глаз, на кінчик ножа я його, ну, так чималенько. Приблизно 1 грам я вкинула, бо це не так ще важливо. Просто, якщо там, я дивлюся, що в ґрунті в мене нічого немає, ну, на всякий випадок, хай буде. Від ґрунтового шкідника пролила. Ось тепер цим субстратом буду заповнювати стаканчики отакі і проливати їх розчином. Ось так заповнила стаканчики і беру ось цю грушу і отак проливаю. Трохи стікає, ну нічого. Стаканчики. Ну, зараз вбереться перша волога, тоді буде гарно. Головне не перелити, не зробити болото. Ось так поливаємо кожний стаканчик. Тут у мене, це я собі підготувала на сільвер, це буде тайдал, у мене тут сільвер, 20 насінин посію. У мене така була упаковочка від Веснодару, я замовила 25 насінин. Одну пробну посіяла і вона зійшла. Так що, думаю, сходи повинні бути, тому можна, мені достатньо буде і 20, там ще 4 лишиться, то я їх положу так, як вони і лежали в цей же ж в холодильнику. Зберігаю насіння в холодильнику завжди, в боковій стінці. І до наступного року хай ще буде воно мені. Тому що зараз так багато мені не потрібно його.
Ось таке насіннячко. Ось в такому пакеті воно було. Дивлюся, 22 року врожаю. Так що, якщо я щось лишу, так воно повинно бути ще й на той рік, ну, нормальне. Що, зубочистка, водичка в скляночки. І таким ось способом зацепляємо. Не дуже зручно мені і камеру, і це. Ось, зацепляємо і ось так кладемо посередині. Так, ось уже розложила, решту склала назад в пакетик, відправлю в холодильник і буде на той рік. Так, тепер що я ще роблю? Ось цією самою грушею, отак легенько капочку на насінинку, щоб оцю, як правильно сказати, оболочку розчинити, щоб воно у нас гарніше насіння виходило. Дуже добре було, або це можна із цього ж оприскувача так побризкати. Дуже добре побризкати на насіння епіном, розчином з епіном. Це стимулює ж ніби проростання насінини. Ну, в мене його немає зараз під рукою, тому буде так. Тим самим, що проливала землю, полию на насінину. Вже як буде, просто трішечки вологи, щоб насінина, оця ж жовтенька шкаралупка розчинилась. Так, ну ось дивіться, ніби трішки оболонка розчинилася. От. Далі треба буде спостерігати. Можливо, десь водичка не так ще й попала, не зачепила. Можливо, ще треба буде збризнути водичкою, щоб оболонка ця ніби злізла. Ну, дивіться, якщо насіння свіже, то зазвичай воно все добре розчиняється. Якщо насіння застаре, то буває його бризкаєш, бризкаєш, а воно ніби буває навіть приходиться і <clears throat> легенько зубочисткою її торкатися, щоб вона ніби розвалилась. Ну от, все. Тепер зверху беру плівку. Ось у мене звичайна плівка, оця, що, ну, є така харчова, в мене не харчова, це технічна плівка. Буду неї обгортати. Ну, це вже як положу телефон, покладу, тому що не дуже зручно з телефоном це показувати. Ось так підгортаю це все. Ще, можливо, взяти таку резиночкою по краю, щоб получився ніби парниковий ефект.
Ось, можна просто положити скло на поверхню. Також це як варіант. І все, первих 3 дні ми можемо просто поставити його в тепле місце, щоб воно собі там стояло. А вже з третього дня потрібно включати світло, ставити десь його під лампи. От. Ну, я, знаєте, як роблю? Я от зараз оцей лоточок, і ще в мене там будуть лотки, я їх поставлю на газовий котел. Він у нас не дуже пригрівається. Ось ну, поверхня не дуже прогрівається, але тако легенько він прогрівається і буде знизу підігріватися. І так воно там буде стояти в мене 3 дня. Потім я переставлю на стелаж його під лампи. Так як, зараз я покажу. Ось на цьому стелажі в мене три лампи, і вони трошки гріються. І коли я ось сюди переставлю свої, тут ще нічого немає, не включено нічого, переставлю квіти свої, вони будуть ніби знизу також іти трішки підігріву. Ну, в будь-якому випадку там буде тепло, тому що воно пристосована в мене ця поличка для сходів насіння. Вона ось закривається. Ось таким чином приладнано тут усе, бачите, відчиняється, зачиняється. Ну, отак, зараз там ще нічого немає, тому так воно виглядає. От, а через 3 дня я туди поставлю, вже включу світло і буду чекати сходів. Надіюсь, що я їх дочекаюся. Ну, ось за Сільвер, це Тайдал Сільвер у мене. Я ж вже сказала, що я сіяла одну насінину всього, і вона зійшла. От, надіюсь, що тут будуть результати. Там ще в мене Red Velour є від цієї фірми. А всі остальні це від Bonus Flower, там, ну, не знаю я, Red Velour і цей же ж Wave Carmine добре зійшов. Те, що я сіяла на пробу, воно зійшло. Погано Purple, і там Опера Purple погано, Wave Purple погано, і ще інша опера погано. От, а так, ну, ще, можна сказати, по-божому. Ну, все. На сьогодні все. Кому відео корисне, ставте вподобайки. Хто у перший раз, підписуйтесь на канал. Будемо вирощувати квіти разом. Діліться в коментарях вашим досвідом. Можливо, це також буде в пригоді нам, тим і мені, і людям, які будуть читати коментарі. На все добре, миру нам!